Світлана вирішила навідатися на дачу несподівано. Осінь цього року видалася напрочуд теплою, і сонце, що зависало низько над горами, ще лагідно припікало. Вона несла в руках невеликий кошик з цукерками та пирогом, розмірковувала, як сяде на веранді, вип'є чаю, відпочине від міської метушні. Дача завжди була для неї місцем тиші, спогадів і певної розради. Тут вони з чоловіком садили картоплю, тут проводили вихідні, а останнім часом приїжджала сама, щоб трохи відпочити від напруги, яка дедалі частіше оселялася в їхній квартирі. Відчинивши хвіртку, Світлана одразу почула якісь крики та сміх. Вона зупинилася і не могла зрозуміти, хто саме на подвір'ї. Її чоловік Віталій мав бути сьогодні на роботі, а дача стояла порожньою вже кілька тижнів. Дивно, прошепотіла вона сама до себе і рушила далі. І раптом за поворотом виноградної арки побачила картину, від якої в неї прохололо всередині. На лавці сидів Віталій, а біля нього грався хлопчик, років п'яти чи шести. Малий був увесь вимазаний у землі, штани в дірках, вилиняла сорочка. Вигляд був у нього такий, ніби він приїхав зовсім не на відпочинок. Господи, вирвалося в Світлани. Що це за лахміття? Хлопчик підняв на неї різко очі, темні, глибокі, дуже знайомі. Вона збентежено спинилася, серце шалено заколотало. Що ти тут робиш? І де твої батьки? Вирвався майже шепіт. Та, подивившись уважніше, вона відчула, як у ній зупинився час. Перед нею стояв не якийсь чужий хлопчик. У тих рисах, у тій манері нахиляти голову і дивитися з-під брів, вона раптом побачила копію самого Віталія. Вона мало не випустила кошик із рук. «Віталію!» Голос Світлани не слухався, але вона намагалася триматися спокійно. Що тут відбувається? Чоловік підскочив з лавки, наче його викрили на крадіжці. Очі бігали, руки метушливо потягнулися поправляти світер. Він ковтнув повітря і зробив крок до неї. «Я можу все пояснити», – заговорив він тихо, але слова звучали непевно. Ніби вже знав, пояснення не врятують. «Пояснити?» Вона звела брови. «Хто ця дитина? І чому ти з ним тут, на нашій дачі?» Хлопчик тим часом підійшов ближче, тримаючи в руках стару іграшкову машинку. Він подивився на Світлану широко розкритими очима. У його погляді не було ані страху, ані провини. Лише довіра, така, якою дивляться діти, коли вірять, що дорослі не можуть їх образити. «Тьотю, а ви хто?» – запитав він безпосередньо.
Світлана на мить заплющила очі. Від цього запитання в грудях защеміло. Вона мала би відчути гнів, розпач, зраду, але натомість відчула ще й щось інше, дивну злагоду, коли дивилася на хлопчика. Це... Почав Віталій, але замовк. Його голос зірвався. Він подивився на сина так, як дивляться ті, хто довго приховував правду і розуміє. Тікати вже нікуди. Це мій син. Слова зависли в повітрі. У Світлани потемніло в очах. Вона відчула, як ноги стали ватяними. Кошик із яблуками впав на землю. Твій син? Ледве прошепотіла вона. Тобто, не наш, а твій? Віталій кивнув. Це довга історія. Я не хотів, щоб ти дізналася так, але все вже сталося, і тепер мені нема чого приховувати. Світлана зробила крок назад, відступаючи. Вона ніби намагалася повернутися в реальність. Жінка дивилася то на чоловіка, то на малого. І у голосі все крутилося. Зрадив, дитина, скільки часу? Чому мовчав? Хлопчик тим часом нахилився, підняв одне яблучко і простягнув їй. Тьотю, не плачте. Його голос був таким щирим, що сльози самі покотилися по щоках. Світлана відвернулася і рушила до веранди. Їй потрібно було хоч трохи віддалитися і переварити цю новину. Руки тремтіли так, що вона не могла відчинити двері з першого разу. Віталій йшов слідом, мовчки, обережно, наче боявся ще одним словом остаточно зробити те, що й так уже тріщало по швах. «Сядь», – різко сказала Світлана, коли вони опинилися на веранді. Вона вказала на стілець навпроти. Пояснюю все від початку. Я не зрушу з місця, поки не почую всю правду. Чоловік опустився, важко сперши ліктя на коліна. Мабуть, у нього не залишилося нічого від того впевненого чоловіка, якого вона знала скільки років. Він виглядав винним, розгубленим і старішим щонайменше років на десять. Це сталося давно, почав він, зводячи очі на дружину. Коли в нас була криза, ти пам'ятаєш? Тоді, коли ми майже не розмовляли. А ти поїхала до мами на літо. Я залишився в місті і зустрів одну жінку. Зустрів? Перебила Світлана гірко. Називай речі своїми іменами. Ти завів собі коханку? Він зітхнув, не заперечуючи.
Так, це тривало недовго. Потім я розірвав стосунки, повернувся до тебе. Але коли все закінчилося, вона сказала, що вагітна. Я тоді не вірив, думав, що це маніпуляція. Ми навіть перестали спілкуватися. Я нічого про неї не знав. А потім, через кілька років вона померла. Світлана різко підняла голову. Померла? Так, і малого віддали в інтернат. Він залишився сам. Я дізнався випадково, знайомі сказали. І коли побачив його вперше, я вже не міг відвернутися. Це мій син. Як би ти не дивилася на це, він частина мене. Він говорив тихо, але кожне слово вдаряло по серцю. Світлана обхопила голову руками. Перед очима постали всі ті роки, коли вони з Віталієм намагалися зберегти сім'ю, долали труднощі, жили звичайним життям. І весь цей час десь поруч ріс хлопчик, про якого вона навіть не здогадувалася. Ти приховував від мене це стільки років? Її голос зривався на крик. Ти дозволив мені жити в брехні. Я боявся втратити тебе, глухо відповів він. І, мабуть, уже втрачаю. Тиша на веранді стала нестерпною. Лише в садку чувся сміх хлопчика, який ганявся за кішкою і зовсім не розумів, яка буря здійнялась між дорослими. Світлана ще довго сиділа на веранді, мов скам'яніла. Їй хотілося втекти звідси, грюкнути дверми і залишити все позаду, та водночас якась сила тримала її на місці. То було не бажання зрозуміти Віталія. Він уже сказав усе, що міг, її стримував хлопчик. Вона підвелася і тихо рушила в сад. Він саме сидів на землі під яблунею, обіймав пухнастого кота, який муркотів так голосно, що чути було здалеку. «Давай поговоримо», – обережно мовила Світлана до малого, сідаючи поруч. Хлопчик подивився на неї відкрито й без тіні недовіри. «Давайте. А ви вже не сердитесь?» Це просте дитяче запитання пробило її наскрізь. Вона ледве стримувала сльози, але посміхнулася. «Ні, не серджусь. Як тебе звати?» «Тимко», – відповів він гордо. «А ви? Тьотя Світлана, так?» Тато казав. У неї перехопило подих. Тато казав. Значить, Віталій не приховав від сина, ким він є. Для Тимка він був просто татом. «Ти любиш тут гратися?» – запитала вона, щоб приховати власні хвилювання. «У вас тут класно». Хлопчик засяяв.
Стільки яблук, а ще кіт. А можна я тут залишуся надовго?» Вона подивилася в його очі, ті самі темні, серйозні очі, що колись так вабили її у Віталієві, і відчула, як серце починає відтавати. Вона простягнула руку і обережно поправила пасмо волосся на його чолі. «Залишайся, Тимо». У цей момент він посміхнувся так щиро, що вона вперше за весь день відчула. Може, не все втрачено. Можливо, ця зустріч не лише біль, а й шанс. На ганку стояв Віталій і спостерігав за ними. Він нічого не казав, лише дивився. Його погляд був одночасно винним і сповненим надії. Вечір опустився непомітно. У саду ще пахло яблуками, а у повітрі вже висів холодний подих осені. Світлана сиділа в кімнаті біля вікна і дивилась на хлопчика, який мирно заснув на старому дивані, загорнувшись у плед. Його дихання було рівне, спокійне, і від цього картина здавалася майже домашньою. Майже. Усередині в неї ще все боролося. Чому я маю приймати це? Чому я маю робити вигляд, що нічого не сталося? Думала вона. Але ж відвернутися від дитини теж не могла. Це був не його вибір, хоча його вина. Двері рипнули, і в кімнату зайшов Віталій. «Ти думаєш, мені легко? Думаєш, я щасливий від того, що так вийшло? А хто винен, я?» Її голос зірвався. «Це ти брехав, ти приховував». Він зробив крок до неї. В його очах була втома і розпач. «Я боявся втратити тебе. Боявся, що якщо я скажу правду, ти підеш. А ти не подумав, що я все одно піду тепер?» Прошепотіла Світлана, і сльози самі покотилися по щоках. На мить між ними повисла густа тиша, як темрява за вікном, і тільки дихання Тимка нагадувало, що поруч маленьке життя, яке змінює їх обох. Він раптом сів навпроти і взяв її руки в свої. Вперше за довгий час він не виправдовувався. Він просто дивився їй прямо у вічі. «Ну, пробач мене. Може, я цього й не заслуговую, але хлопчик не винен. Якщо ти підеш, я зрозумію. Але я не відвернуся від нього». Його голос був тихим, але в ньому звучала впевненість, якої вона давно не чула. І саме це збентежило найбільше. Уперше він не благав, а говорив як чоловік, який нарешті визначився. Світлана мовчала, вона розумна. Далі або розрив, або нова дорога, зовсім інша, ніж раніше. Світлана довго не могла заснути. Лежала на широкому старому ліжку на дачі і слухала, як у сусідній кімнаті спить хлопчик.
Час від часу він перевертався, сопів, бурмотів щось уві сні, і це дивно заспокоювало. Немов у цій дитячій непосидючій душі був ключ від чогось, чого їй бракувало останні роки. Віталій лежав поруч, але не торкався її. Вона відчувала його тривогу, його безсоння, навіть коли він удавав, що спить. Їхнє мовчання було важчим за будь-які слова. Зрештою, втома перемогла. І сни прийшли несподівано яскраві. Вони стояли на подвір'ї власного дитинства, серед старих груш і бузку. Її давно померла мама сиділа на лавці і в'язала. Світлана присіла поряд, як колись у дитинстві. «Мамо, що робити?» – прошепотіла вона. «Він зрадив мене, але в нього є дитина, невинна дитина. Я не знаю, як із цим жити». Мама підняла голову, в її очах було те саме тепло, яке вона пам'ятала. Дитина – це не кара, доню, це шанс. Іноді Бог дає нам не те, чого ми просили, а те, що може врятувати наше серце. Світлана прокинулася раптово. За вікном було ще темно, лише десь у саду шумів вітер. Вона лежала мовчки, переварюючи цей сон. «Шанс?» – повторювала вона подумки. Може, саме так і треба дивитися на це? Не як на зраду, не як на вирок, а як на можливість змінитися самим і змінити все навколо. Вона обережно встала, щоб не розбудити Віталія, і тихо пройшла в іншу кімнату. Тимко спав, підгорнувши під себе руки, як маленьке кошеня. Світлана присіла біля нього, вдивлялася в його риси, а потім в грудях защеміло тепло. Не злість, не образа, а дивна ніжність. Вона доторкнулася до його волосся і пошепки сказала: «Невже ти справді можеш стати моїм сином?» Ранок був свіжим. За вікном пахло сумішшю ранкової роси і яблук. Тимко прокинувся першим і, побачивши Світлану на кухні, несміливо запитав: «А можна я вам допоможу?» Вона здивувалася, але кивнула. Хлопчик одразу підскочив, взяв у руки віхтик і почав старанно витирати стіл, хоч і робив це незграбно. «Ти любиш порядок?» – усміхнулася Світлана. «Мама казала, що треба допомагати дорослим», – відповів він серйозно. «Але мами вже немає, тому я буду допомагати вам». Ці слова вдарили прямо в серце. Вона на мить відвела погляд, щоб не витирати сліз, а потім поклала руку йому на плече. «Допомагай, Тимко. Мені це дуже потрібно».
У дверях з'явився Віталій. Він дивився на них обох і не знав, що сказати. У його очах була й надія, і страх. Світлана підняла голову і впевнено промовила. Ми поговоримо, Віталіє, але вже не про те, що було, а про те, як тепер нам жити, утрьох. Він лише кивнув, а Тимко, не розуміючи всіх дорослих драм, радісно кивнув. Я тут залишаюся. І вперше за довгий час вона посміхнулася щиро. Залишайся. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.